Today is symbolic day also.
Сьогодні символічний день.
Today is the inauguration of the new American president.
Сьогодні інавгурація нового американського президента.
Somebody said
Хтось каже, що це дуже небезпечно.
this is very dangerous.
Я кажу ні.
Me not. I worked with Trump for 3 years as president of.
Я працював із Трампом 3 роки як президент України.
I just want to remind you that the first lethal weapons we Ukrainian received from the President Trump.
Хочу лише нагадати, що першу летальну зброю ми, Україна, отримали від президента Трампа.
I just want to remind you that the first sanction against Nord Stream 2 we received from the President Trump when I had a meeting with him in the Oval Cabinet of the.
Я також хочу вам нагадати, що перші санкції проти Північного потоку 2 ми отримали від президента Трампа після моєї зустрічі з ним в овальному кабінеті Білого дому.
I'm absolutely confident that we should pay 20.25% of the GDP.
Тож я абсолютно впевнений, що ми повинні платити 0,25% ВВП.
We should strengthen the sanction.
Ми повинні посилити санкції.
We should strengthen our unity.
Ми маємо зміцнити нашу єдність.
We should again deliver from the Parliamentary Assembly request for granting us maybe on the summit in Hague invitation to NATO.
Ми повинні знову передати з парламентської асамблеї прохання про надання нам, можливо, на саміті в Гаазі запрошення до НАТО.
This is possible.
Це можливо. І я думаю, що було б чудово, якби ми направили це спільне послання президенту Трампу в цей день інавгурації.
And I think it would be very great if we send a joint message President Trump.
Шановний президенте, зробіть НАТО знову великим.
Dear President, make NATO great again. Thank you.
Дякую.
And слава Україні!